А й справді, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, і правда пташина. А як же людина? А що людина? Живе на землі, сама не літає, а крила ж має, а крила ж має. Вони тії крила не з пуху і пір'я, а правди, чесноти і довір'я. У когось з вірності у коханні, у когось з вічного перевання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось з пісні або ж з надії, або ж з поезії, або ж з мрії. Людина ніби не літає, а крила ж має, а крила ж має.